Жити впевнено – те, чого ти хочеш найбільше. Коли тобі вистачає коштів, щоб купувати найкраще для своєї родини. Коли отримуєш гідну зарплату на хорошій роботі. Коли помічаєш, що життя стає тільки краще. Це код нової країни.
ЖитиВпевнено – це коли ви знаєте, що завтра ви отримаєте хорошу роботу. ЖитиВпевнено – це коли за цю роботу ви отримаєте достойну зарплатню. Коли ваші діти чи онуки, які закінчують школу чи університет, зрештою, точно будуть мати можливість працювати в Україні, а не будуть шукати кращої долі за кордоном. ЖитиВпевнено – це коли ви приходите в магазин і бачите, що ціни нікуди не ростуть, дуже низька інфляція або їх взагалі немає. ЖитиВпевнено – це коли ви виходите на вулицю і знаєте, що з вами нічого не трапиться, і правоохоронні органи, і судова система вас захистить. ЖитиВпевнено – це коли на старості ви можете подорожувати, коли ви можете отримувати задоволення, а не побиратися так, як сьогодні. ЖитиВпевнено – це коли вас точно вилікують в разі, якщо ви захворіли, і ви отримуєте якісну, хорошу медичну допомогу. Це коли ви можете жити і насолоджуватись чистим повітрям, лісистими Карпатами, чистим морем. ЖитиВпевнено – це бути щасливим завтра і бути впевненим в тому, що ніхто не завадить вашому щастю.